Площа картинки складає вісімдесят сантиметрів квадратних. Нас просять знайти ширину цієї картинки. Ми бачимо, що у нас тут зображений дуже-дуже милий жираф, який, напевно, слухає музику. І ця картинка у нас у формі прямокутника. А ми вже з вами знаємо, як шукати площу прямокутника. Отож, площа прямокутника, площа – це ширина, ширина помножити на довжину. Довжина. Ось так. І ми вже маємо значення площі. Це у нас дано в умові. Тобто вісімдесят сантиметрів – це площа всього малюночку, всієї картинки. Це у нас вісімдесят відразу запишемо. Ширину нам потрібно знайти, тому я поки тут поставлю прочерк. А довжина у нас теж дана, це у нас десять сантиметрів, ось тут написано. Помножити на десять. Тобто нам потрібно знайти якесь таке число, яке при множенні на десять нам дасть вісімдесят. Це число буде вісім. Отож, ширина цієї картинки буде вісім сантиметрів. Спробуємо зробити ще одну схожу задачу. Є прямокутник з площею двадцять чотири метри квадратних. Ширина цього прямокутника чотири метри, і нас просять знайти довжину прямокутника. На цей раз нам навіть не дали малюночка, тобто ми не бачимо, як виглядає цей прямокутник, проте я хочу вам довести, що ми можемо обчислити це, тобто знайти довжину прямокутника і без візуальної частини. Отож, для цього нам знову знадобиться формула площі прямокутника. Це у нас площа прямокутника дорівнює ширині, ширина помножити на довжину, помножити на довжину. І знову ж таки, у нас є значення площі, це у нас двадцять чотири метри квадратних, тобто ми тут запишемо двадцять чотири. Ширина у нас також є, це у нас чотири метри, тому тут теж буде чотири. А довжину нам потрібно знайти, тому ось тут я поставлю прочерк. Нам потрібно знайти якесь таке число, яке при множенні на чотири дасть нам двадцять чотири. І це число має бути шість, адже чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Отож, довжина цього прямокутника буде шість. шість метрів. Метрів. Ось так.